Друзі, як ми вийшли з положення з того, що от заїзд в подвір'я, нема де додати стовпчика, щоб зробити ще одну калітку, і прийшлося саму фірточку змонтувати в воротне полотно. Зазвичай це все діло роблять з краю, але в моєму випадку, так як була додана арка, максимальний прохід по висоті — це середина. От. І за рахунок чого було прийнято рішення змонтувати його всередині. В принципі, на конструкцію, так як є зверху арочка, воно це все діло скріпляє, так як отут ось прервався в нас профіль. От, воно все працює вже не один рік, все нормально. От, легенько відкривається, закривається і має доволі такий непоганий вигляд. Всім дякую, гарного дня.